День, що минув, приніс багато новин щодо безпекових гарантій для України. Однією з них може бути розміщення європейського контингенту. У Вашингтоні з Дональдом Трампом це обговорив французький президент Макрон, а сам американський лідер подарував сенсацію. Повідомив, начебто Путін сказав йому, що не проти залучення європейських миротворців. Всі деталі розповість наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Саме цього візиту французького президента особливо чекали. І тому, що Макрон мав привести Трампу спільний план Парижа і Лондона щодо розміщення їхнього військового контингенту в Україні, і тому, що з Макроном у Трампа ще з часів його першого терміну особливі теплі стосунки. І саме французький лідер міг би, якщо і не переконати першу особу Америки, ну це взагалі малоймовірне, то хоча б вплинути на його погляди, зокрема щодо України. І от з найважливіших меседжів, які ми почули публічно, бо зрозуміло, що багато лишилось за кадром, за зачиненими дверима, Макрон заявив, передавши позицію і Франції, і європейців, хочуть швидкого миру в Україні, але не хочуть слабкої угоди. Штати до цього просили, щоб Європа надала Україні гарантії безпеки, і Макрон уперше настільки чітко пообіцяв, і що європейські країни готові долучитися і гарантувати Україні безпеку, і що це будуть робити не лише самі, що він почув від Трампа чіткий сигнал, США готові тут брати відповідальність. Ну ось послухайте.
Et je pense que le président a eu le tout à l'heure aujourd'hui, très clair.
Ми хочемо миру, і Трамп хоче миру. Ми хочемо його якнайшвидше, але ми не хочемо допустити слабкої угоди.
Il veut la paix. Nous voulons la paix, on est totalement d'accord.
Є європейці, які готові дати ці гарантії безпеки, і США, як союзник, теж готові тут бути солідарними.
Nous voulons un deal rapide. Qui n'est pas un accord qui soit fragile. Le fait qu'il y ait des Européens qui soient prêts à s'engager pour apporter leur réponse à ces garanties de sécurité et qu'il y a une clarté maintenant du message américain.
На мою думку, це переломний момент, і це один з найбільших прикладів прогресу, якого ми досягли.
Щодо військового контингенту, то якраз є подробиці. Макрон заявив, що французькі війська можуть увійти в Україну тільки після того, як будуть проведені переговори про міцний мир, і тільки в рамках миротворчої місії. Ну і тут максимально цікаво. Під час будь-якої дискусії щодо розміщення іноземного військового контингенту в Україні завжди виникав контраргумент, що, мовляв, потрібна згода Кремля на будь-який варіант. А Москва вже зараз надсилала сигнали, що не готова на присутність військ країн НАТО в Україні. Ну і от зараз це майже сенсація. Трамп сказав, Путін прийме європейських миротворців в Україні для збереження миру і спрогнозував, що конфлікт може завершитися протягом, увага, декількох тижнів. Послухайте, як це звучало від першої особи.
Так, він прийме це. Я запитав його про це, і він так сказав. Послухайте, якщо ми укладемо цю угоду, він не хоче більше війни, Путін не проти. Але я спеціально поставив це питання, і він не має жодних проблем з цим.
Я намагався з'ясувати в дипломатичних джерелах, що означають ті слова про декілька тижнів, і почув, що Трамп має на увазі не закінчення війни як такої, а припинення вогню. Мовляв, саме цього він хотів би досягти під час особистої зустрічі з Путіним. Трамп також проанонсував, що Зеленський незабаром приїде до Сполучених Штатів, щоб підписати угоду, яка надасть США доступ до критично важливих корисних копалин України і таким чином зможе допомогти повернути частину американських грошей, які надавалися Києву з початку війни. Причому Трамп не обмовився, а це часто з ним буває. Він іноді не повідомляє про події, щодо яких є спільне рішення, а ось просто озвучує свої думки. А цього разу він сказав про це двічі, досить подробно, досить детально і таким чином, щонайменше, американська адміністрація дійсно налаштована провести цей візит. Ну, а якщо він таки відбудеться, то це дасть Україні можливість ще раз заявити про свою позицію. А вона в тому, що Київ, зрозуміло, прагне миру, але не миру будь-якою ціною і не угоди, яка була б нічим не гарантована, яку б Росія могла би легко порушити. Теж послухайте.
Час непростий, намагаємося максимально працювати і переконувати, в тому числі і нову адміністрацію. Дуже активні зараз ідуть дискусії і перемовини по багатьом напрямкам, але для нас наша мета залишається незмінною. Максимальна допомога Україні, максимальні санкції для Росії, можливо, з дещо з іншою аргументацією, але ми з вами розуміємо, що у нас немає іншого виходу, аніж переконати наших друзів і переконати, змінити точку зору скептиків для того, щоб ми могли дійсно дійти до справжнього миру, того миру, який не буде порушений Росією буквально через декілька місяців, як ми це бачили в минулому.
Європейський десант продовжиться вже цього тижня. У четвер так само Трамп прийматиме у Білому домі британського прем'єра Стармера, і порядок денний практично той самий: іноземний контингент для України як одна з гарантій безпеки та інші гарантії, які Європа та Америка все ж мають дати спільно. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.